У селі Почуйки Житомирської області відкрили першу чергу роботизованої молочної ферми. Проект найбільшого в Україні дистриб'ютора засобів захисту рослин та добрив компанії «Ерідон» стане самою технологічною молочною фермою в Україні. На фермі в тисячу корів працюватиме всього десятеро людей. Решта справ – завдання високотехнологічних роботів.
Ферми подібного типу – це е, насправді наше майбутнє. Тому що в першу чергу це е, висока якість молока, яка зроблена якоюсь на е, даній якоїсь фермі, однозначно зможе конкурувати практично і на європейських якихось ринках.
Перша черга інвестпроекту включає тваринницький комплекс потужністю п'ятсот голів, машинно-тракторний парк, комплектний завод з виробництва комбікормів. Ферма укомплектована провідним стіловим обладнанням, в приміщеннях автоматично підтримується оптимальний для тварин мікроклімат.
Ми побудували фактично на території старого свинарника. Зробили максимум все, що можливо з нашими партнерами, в основному це німецькими компаніями. В першу чергу це компанія Делаваль, це їхні роботи. Стілове обладнання з компанії Цімерман, блок годування компанія Бушко. Те, що ми мали можливість бачити, допустимо, Терезино, в яких існує вже така ферма на роботах, воно дійсно справджується. Ми розраховуємо за чотири-п'ять років, ми основні затрати будуть відшкодовані.
Зараз ферма ще напівпорожня. Корів адаптують до нових умов утримання. Кожні три дні на ферму заводять по тридцять тварин, які поступово звикають до того, що можуть самі обирати режим харчування, сну та доїння. Кожна з корів маркована окремим чіпом, завдяки якому комп'ютер може відстежувати її пересування та коригувати її в разі необхідності. Доїння здійснюється восьма роботизованими установками виробництва компанії «Делаваль». Автоматизована система доїння гарантує високу якість молока, здоров'я тварин та збільшення продуктивності до тридцяти п'яти відсотків.
Основні фактори, які е, дають перевагу до роботних ферм, це наступні. Інвестиції в будівництво доїльного залу немає, відсутні, тобто їх можна відмінусувати. Відсутні е, будівництво, відсутнє будівництво для перегонів, це також можна відмінусувати. Е, відсутність людського фактору в процесі доїння, це і слідуючий фактор. І якість молока на роботних фермах значно вищі, ніж на інших технологіях. І ще один така, ще одна така цифра є, що е, немає роботних ферм менше, ніж сім тисяч літрів молока від корови на рік.
Андрій Дикун, президент Асоціації виробників молока, розповів, з чого починався молочний шлях компанії «Ерідон» та побажав удачі, бо у час кризи тільки праця може допомогти вийти з цієї кризи.
Це та компанія, яка останні двадцять років розвиває аграрний сектор нашої країни. Це компанія, яка стала фундаментом аграрного сектору нашої країни. З точки зору бізнесу він поступає як дуже мудрий чоловік, тому що саме в таку кризу треба інвестувати і треба вкладати.